Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Відключення електроенергії боржникам, ріст захворюваності на грип та інноваційні школи. Про це говоритимемо протягом наступних 10 хвилин. В студії працює Аліна Бережна. Жестова мова Галина Абраменко. 16 мільйонів гривень заборгували за електроенергію жителі Черкас та району, говорить начальник Центру обслуговування споживачів товариства «Черкаси Енергозбут» Владислав Лук'яненко. Каже, загалом це 16 тисяч боржників, яким з лютого почнуть відмикати електропостачання, а поки проводять попереджувальні рейди.
Доброго дня, Черкаси Енергозбит.
Пані Наталія – багатодітна мати. 5 років тому її сім'я переїхала до цієї квартири. Говорить, за цей час накопичили борг, який відразу сплатити не мають змоги.
Але я надіюсь, що ви все повністю оплатите і нам не прийдеться вас відключати. Що все-таки.
А якщо ми по чуть-чуть будемо платити?
От для того, щоб по чуть-чуть, це оформляється договор реструктуризації. Договор реструктуризації оформлюється з власником. І власник показує документи, що він має якісь певні доходи. Вже в залежності від цих доходів ми з вами будемо і розраховувати на скільки місяців.
До повномасштабної війни рахунки сплачували вчасно, пояснює жінка. Припинили, коли чоловік втратив роботу.
Це надія тільки на те, що закінчиться війна і чоловік поїде за кордон до Польщі, тому що він їздив.
Попереджати боржників про відключення електроенергії – процедура обов'язкова, говорить начальник Центру обслуговування споживачів товариства «Черкаси Енергозбут» Владислав Лук'яненко.
Либо нарочно попереджається споживач, або рекомендованим листом з описом повідомляється. Дається час для того, щоб споживач зв'язався з постачальником і врегулював це питання.
Пан Володимир проживає у приватному будинку. Говорить, борг погасити в змозі, а причиною несплати називає несправний лічильник.
Поставили лічильник, через 2 місяці, там це десь квітень чи якийсь там этот. У мене, блін, ну воно оце 2 місяці нормально рахувало, як і постійно, да? А потім воно нарахувало там в раза три або в чотири, і отак воно у мене кожен місяць нараховується. Ну.
Заборгованість дійсна 14 тисяч 374. Це без грудня, бо зараз ще є грудень, сумарно 19 тисяч 137 гривень 52 копійки.
Згідно з постановою від 29 грудня 2023 року, Кабмін скасував заборону на припинення надання житлово-комунальних послуг, нарахування пені та стягнення заборгованості в разі несплати. Після відключення електропостачання споживач зможе його відновити, сплативши суму свого боргу. Перепідключення відбуватиметься власним коштом. Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Зі слів начальника відділу по роботі з побутовими споживачами товариства «Черкасиенергозбут» Миколи Косточки, 50 тисяч жителів області заборгували за електроенергію 33 мільйони гривень. 19-річний юнак із Черкас помер від ускладнень грипу, розповів головний державний санітарний лікар області Володимир Папач. Це перший летальний випадок цього року. Ще одна людина померла від ковіду. Протягом минулого тижня на Черкащині захворіло майже 5 тисяч людей на грип і ГРВІ. У 95 випадків епідеміологи підтвердили коронавірусну інфекцію. Загалом із початку епідсезону від ковіду померли 29 осіб старше 65 років, додав лікар. Усі не щеплені.
Половина із захворілих – діти віком до 17 років. У порівнянні з попереднім тижнем кількість захворілих зросла на 14,5%, проте рівень захворюваності нижчий від епідпорогу станом на сьогодні на 6,8%. Найвища захворюваність реєструється в Черкаському і Уманському районах. На минулому тижні було госпіталізовано 288 осіб, в тім числі 39 з діагнозом коронавірусна інфекція.
«Буду жити за двох і втілювати його мрії», – так каже про брата Валентина Чувізова. Коли у неї виявили онкологію, саме він став донором стовбурових клітин кісткового мозку. Чоловік був військовослужбовцем і загинув 5 вересня на Донецькому напрямку, не дочекавшись одужання сестри. Більше у сюжеті Тетяни Зозулі.
Оля, як ви себе почуваєте?
Дуже добре.
На плановий огляд до онкоцентру прийшла 46-річна Валентина Чувізова.
Ми зараз очікуємо результати ваших обстежень сьогоднішніх, щоб зрозуміти, чи потрібно коригувати терапію.
Да.
Торік у травні у неї виявили гостру мієлоїдну лейкемію. Це онкологічне захворювання кровотворної системи. Спочатку скаржилася, каже жінка, на біль у горлі та температуру.
Ну, вже коли почалась задишка і ще прояви такі недобрі по здоров'ю, я пішла до сімейного лікаря.
В онкоцентрі отримала 3 хіміотерапії. Та потрібна була пересадка стовбурових клітин з кісткового мозку. Донором тоді, говорить, став брат, військовослужбовець.
Тільки ж він був там, на позиціях, його треба було сюди, получається, його визвали. Після третьої хімії мене виявили в легких гриби. Якби мені дали зрозуміти, що це довго лічиться. І я брату сказала, він каже, ну, побистріше, тому що тут таке робиться, що неізвісно, чи вийде здати. Лікар запропонував заморозити клітини. Його визвали, получається, це було в кінці літа. І я його останній раз бачила. І він поїхав знову туди.
Ну і 5 вересня його не стало.
Пересадку зробили 31 жовтня. Своїм життям насамперед, каже пані Валентина, завдячує брату Олександру.
Йому дуже хотілося побачити, як це вилікувало, ну, от, хворобу, що я, ну, от, якби залишилась жива і все в мене добре. Ну, я думаю, він з неба тут дивиться і радіє за мене. Його клітини, я думаю, вони якби до мене приживаються
Період реабілітації у жінки ще триває, розповідає завідувач блоку трансплантації кісткового мозку Богдан Скульський.
При її виді захворювання повне виліковування без трансплантації має дуже-дуже низький відсоток. Пацієнтка має повне приживлення всіх паростків кісткового мозку і стан її задовільний. Після проведення трансплантації були певні ускладнення, які були проліковані. Зараз пацієнтка почуває себе чудово.
Після повного одужання, говорить Валентина Чувізова, планує жити за двох.
за двох і буду якби втілювати його якісь такі, ну, що він, може, не зробив при житті.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
У справі митрополита Черкаського та Канівського Феодосія закінчили допит чотирьох потерпілих, розповів прокурор Вадим Коломієць. Сьогодні заслухали останнього. Знімати за рішенням суду його заборонено, тож не на камеру розповів. Подав заяву в СБУ після інтерв'ю Феодосія, де він негативно відгукувався про Православну церкву України і її вірян.
Вони зверталися з відповідними заявами про визнання їх потерпілими у кримінальному провадженні щодо релігійної ворожнечі. Вони просто заявляють про те, що їм завдана моральна шкода, будь-яких там грошової компенсації вони не вимагають. Наступне судове засідання планується допит свідків, їх близько 8 осіб. А в подальшому після допиту свідків буде проводитися дослідження письмових матеріалів.
Нагадаю, Служба безпеки України торік, 20 лютого, вручила керівнику Черкаської єпархії УПЦ Московського патріархату підозру за розпалювання релігійної ворожнечі. З 20 грудня за рішенням суду підозрюваний перебуває під нічним домашнім арештом. 11 закладів освіти доєднались цього року до програми «Інноваційні школи Черкащини», повідомив начальник обласного управління освіти та науки Валерій Данилевський. З його слів, аналогів цієї програми немає в Україні. Нині таких шкіл в області 7%.
Програма інноваційної школи, вона має кілька складових. Перше, це колектив має працювати над якоюсь інноваційною ідеєю. Друге, це колектив має мати відповідне інноваційне обладнання та інноваційні засоби навчання. Третє, він має мати інноваційне середовище, внутрішнє і зовнішнє. І четверте, ці педагогічні працівники мають отримати доплату за роботу з інноваціями. Кожен п'ятий учень, який отримав 200 балів в області в національному мультипредметному тесті, є учнем інноваційних шкіл.
Нагадаю, програму започаткували у Черкаській області 2016 року. Термін дії продовжили до кінця 2029-го. Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.